Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас в гості поспішає хлопчик Михась і щось собі буркоче під ніс. Давайте послухаємо, що ж це.
Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Доброго дня, малята! І тобі, Михайлику, доброго дня. Михайлику, а давай поговоримо з дітками про ті чарівні слова, які ми почули у твоєму віршику. Малята, ви згодні? Згадаймо ще раз слова, які тільки що промовив Михайлику. Правильно, добрий ранок, добрий день. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Діти, я вам також приготувала віршик. Ви його уважно слухайте і запам'ятовуйте всі чарівні слова, які почуєте в ньому. Сію дитині серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі. Вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям дитину. Малята, а які чарівні слова ви почули у віршику? Правильно, це будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку. А ще запам'ятали чарівне побажання світлої днини. Повторіть його, щоб краще запам'ятати. Малята, усі чарівні слова, які ми часто чуємо і промовляємо, називаються ввічливими словами. Увічливих слів в українській мові дуже багато. Людей, які їх вживають, називають увічливими людьми. Ці люди завжди гостинні, приємні, лагідні. Запам'ятаймо ще деякі з увічливих слів. Чхнув хто-небудь, і від любові побажаємо будь здоровий. Сонце сходить, вже світанок. Мамо скаже добрий ранок.
Коли за стіл сідаємо, що ми всім бажаємо? Правильно, смачного. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Тому, якщо ви поступаєтеся місцем, то потрібно казати: "Сідайте, будь ласка". Прохати – це не казка, завжди кажи: "Будь ласка". Не можна чуже брати без дозволу, тому завжди потрібно казати: "Дай, будь ласка". Прощатися із друзями ти не забувай, помахай рукою і скажи: "Бувай". Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить: "На добраніч". З'їв смачний обід, сніданок. Дякуємо, скаже мамі. Хтось їде і залишає домівки порожні. Бажаємо щасливої дороги. Малята, запам'ятайте, будь ласка, спасибі, будьте здорові. Слова необхідні, корисні у мові. Приємно їх чути і вдома, в садочку, від мами і друга, і просто знайомих. Тож раджу частіше їх, друзі, вживайте. Даруйте сміливіше радісний настрій і кожен свій день починайте зі слів: "Привіт, добрий ранок, вітаю усіх". Малята, ви зрозуміли, як важливо говорити ввічливі слова? Таких слів у нашій мові ще багато. Потрібно їх не тільки знати, а й ще вживати. Тоді буде і людям приємно, і тобі користь. А я дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.